Шановні, нова вистава, новий влог. Блін, а з якого це? Це з мема якогось. Е, складні часи, складні рішення. Да. Е, так от. Третя вистава. Ідіть, ідіть там, все, жіночки. Е, третя вистава. Починаю ставити нову режисерську виставу Ріккі-Тіккі-Таві. Казочка. За адаптація за Редьярдом Кіплінгом. Ось. Сьогодні перша чітка. Тоже довготривалий влог. Е, пишу в цей день, коли виходить влог із е, нашої вистави «Голоси». Е, влог із вистави можете побачити ось тут. Е, ну, поїхали.
Що це? Камера знімає? Добрий день! Добрий день!
Здрасте.
Чого опаздуєш?
Я запізнився, дякую, що зачекали.
Будь ласка. Будь ласка.
Я забула.
Ага.
Добрий день. Я прочитала текст за п'ятнадцять хвилин вдома.
Щось таке починається, я не розумію, що починається.
Така класна, така класна футболка.
Я читала текст за два дня.
Ти молодець.
Хочете?
Ти молодець.
Не знаю, я просто я читали текст.
Ти вдум... Лен, ти просто, ти просто в кожну фразу, в кожну.
Да.
Подтекст.
Знаєте, що для мене було цікаво? Що кожен раз, коли я мамі кажу, що от таку виставу буду грати, от таку розбирати, мама така, а що це, а хто це? І тут їдемо вчора в машині, кажу, ну ріккі тіккі таві тепер у мене. Мама така, о, клас!
Пішки, адже можна плисти на твоїй спині водяний потік.
Тут, напевно, теж дорослою.
М?
Тут, напевно, теж дорослою.
Я стану дорослою, да, доросла, доросла і вирушу на пошуки людей.
І дорослою.
Ні. А скоріше б стати дорослою, да, і вирушити на пошуки.
Дорослою.
Ну, або дорослим, типу, як...
Мангуст.
Да, як мангуст.
Але ж ти хочеш не дівчинку придумати.
То може краще і коли я стану дорослою і довго йти пішки.
Ні, ну.
Mm.
Навіщо чекати, коли я стану дорослою і довго йти пішки?
Так.
Ну, да, можна і так.
Да. <clears throat> Навіщо чекати, коли... Е... Дякую. <laughs> Навіщо чекати, коли я стану дорослою і довго йти пішки, адже можна плисти на твоїй спині водяний потік. Не такий ти й страшний.
Цей, е, тільки так.
Кач, можна.
Тільки така.
Тільки так.
Можеш починати в любий, в любий для себе момент. Бо я ж кажу, там буде інша музика, типу, і все. О, господі, я поняв. Будемо вчитися ще й кувиркатися.
Я просто боюся, щоб тобі чесно не зробити.
Ти нормально, ти привіт.
А я можу прямо?
Ні, ти не пригай на неї.
Маленька.
Ну, мамо!
Рікі, мені здається, що битися зі зміями – це най-найголовніше у житті.
Най-най-най-най.
Не найголовніше у житті.
Мамо, мамо, нині це головне. Ох, скоріше б стати більш дорослою і вирушити на пошуки людей. Не засмучуйся, дитинко. Хто така Нагай? Що це за тварина, яку бояться навіть люди? Хіба... Вибачте, хто це зима?
Хто це? Лисі мама.
Хіба не їх ти боїшся? Вони живуть геть у тій печері. Вони виловили мене з води та збираються з'їсти. Давайте ще раз, я злякалася цього. Давай.
Ти мене не боїшся?
Я злякалась на секунду, але моя мама казала, що для мангуста найголовніше це сміливість.
Що ти прийшла?
Але довкола ще повно всякої нечисті.
Не губи мене, Рікі-Тікі!
Що ти, що ти прийшла? Я тобі казав виходить?
Я прийшла, я ушла. Справді, так хочеться спати.
Зник, пропав Рікі. Ах, я маю заспівати йому прощальну, я маю заспівати їй прощальну пісню. О, горе!
Рікі! Дарзі! Піди повідом усім, що Нагайна переможена! Вона ніколи більше не завдасть нікому нещастя!
Дінь-донг! Ви чуєте, весь сад сповнений життям! Дякую, Рікі!
Рікі-тікі.
Ми з Теді повинні віддячити тобі. Сьогодні ми влаштуємо чудове свято в нашому саду та запросимо на нього всіх-всіх, тобто чотирьох, хто забажає прийти. Це свято буде на твою честь, Рікі Тікі та.
В цьому по практиці теж чаті джі пі ті писала. Ну, що, наливати води.
Боже, в тебе звідки? В тебе диплом?
Отак от.
Тебе диплом, що ти
Ну, диплом теж можна через чат джі пі ті. Ну що?
Конечно, можна.
Гімнастика на завдання в кицьких чобітках.
Не знаю.
А?
Ні, ну...
Підводні камні які.
Так. Съемка запрещена.
Мені можна Бляха, ні. Пам'ятаєш першу?
Ну да, но через одне ти должна спотикнутися і упасти.
Або ми пантери, або ми
Давай попробуємо.
Давай попробуємо.
Ти знала, що Катя заганяла маму. Мамуську заганяла.
Ні, тільки трошки довше треба.
Ну ви ж мангусти, а не люди. Щас ви будете.
А ніхто?
А не люди. Щас ви пригаєте як люди.
Мені страшно, мені надо все такое.
І потім, да, і потім напригуєш ти на неї.
І... Е, ні, може, ну, може відійти, я зроблю, а, хоча, блін, мені страшно, що я, щоб я не пригала на Катю.
Ні. От так краще. Ні, нормально.
Ну, типа, раз, пам!
Ну.
Я на, на, Катя, тобі не важко? Ні. Бо я напряглася, ну...
Іменно того я питав, скільки ви важите.
Нормально. А, все, ти мене куснула.
Куснула.
І що?
Тільки е, в іншу сторону. Е, да, вот так, да, да, да.
Угу. Куснула. За бочок.
О, ти, ти, конечно, куснула. Упала на коліна. Е, береш цей е, хвост, обматуєш її. Ага. Е, да, в цей момент ти встаєш і запустила її. Ні.
Ні, не а, ой, ой, я що це було, я думала, я думала, що все.
Чекай, чекай, а, а, сідай.
Сюда сіла, да, впала, типу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Да.
І все, я побігла. Біг.
І ти, да, і ти все упала, вмерла, виходить містер Клоун, і виходять да, всі.
А, я ж вмираю.
О, змія! Вбила Рікі! Ну, коротше, така історія.
Я була. Просто Катя, ти там почиль, поки буду, я у тебе закручую.
Дай мені секунду. Ти бігаєш хорошо.
Що це за херня якась була в останній?
Бом-бом-бом. Ні, ти тримай вверх, я тримай вниз. Бам. Бам. Вимбали, а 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 вимбали.
Турция! Раз, два, три, четыре, пять. In the jungle. Я думала опять.
Бам-бам-балей.
Да. Пить водку. А чё?
Чого ти не можеш пити щас водку?
Как жаль.
Що ти, малолетка?
Вже що на таблетках.
Це тоже, що я на таблетках.
Я малолетка.
Я просто на таблетках, я не можу пити водку. Женя на спидах.
Чуєте, ми нещодавно говорили з приводу того, давайте просто на якусь репетицію зберемося і просто поговоримо. I like.
Слухайте, а ми как бы, ну, что-то типа репетиции. Сьогодні.
Люди! А!
Вась, дави вже, щоб не вийшло.
Кликну... Крикнула її.
Нагайна! Що, я кажу, да?
Да.
Нагайна!
Розкрутила.
Повернися до мене! Щас буде epic fail.
Да, только вот это, вот это не крути, я там, я там буду прыгать. Ладно?
Ні.
Давай, поїхали.
Хоп.
Вау.
Саду було, коли я вже йшла на Марінку. Отут Марінка вийшла, я починаю на неї йти. Якщо ти скажеш хоч одне слово, то я вб'ю дівчину.
Не надо мене убивати.
Що ти, Женя, скажеш по поводу костюмів?
Ну, в принципі, мені все подобається.
Ясно. Катя, що скажеш по поводу костюмів?
Я б чешуєчки сюди ще добавила.
Знаєш, може, кольчуги якось.
От щось хочеться ось сюди на руки. Хочеться, воно тут прям дуже скудненько. Треба щось нашивати.
Ой, ю! Забери!
Мила.
Можна до них? У них там весело.
Там дуже весело. Толік, ми пройдемося чуть-чуть. Час.
Робимо це. Ну що? І що ти мені кажеш? Щось?
Я тобі кажу, що ми вчимось стрибати, котик, значить.
Давай і стрибай.
Покажи, як надо. А нам просто робити.
Мама, ну ти що вообще, конечно, мама. Ну зараз буде майстер-клас.
Єбу... <laughs> От іменно так і надо зробити.
Чур не рахується. Я просто забула вчасно підстрибнути.
Пизди.
Котик.
Те, те відчуття, ко- ко- як це, як чувствують себе актери після репетиції.
Ти все можеш.
А, то есть ти решила вже без матов, да?
Я тобі подкинула на кулачки.
Тримай соль!
Попу...
Ні, вона пропонувала, але я за що?
Ні, Катя ще не знає. Е, за фільм.
За фільм ти казала, да.
Вона навіть не взяла до уваги. Вона взагалі, вона тільки що каже, що, куди, про молоді.
Мені треба скорочувати п'єсу. Я вже два тижні відкладаю цю історію.
Давайте репетировать, бо мені ровно в два надо бігти. У мене прем'єрка костюма.
Примірка костюмів де?
Я граю волка.
Де?
Girl.
Кого? Що?
Волка?
Де?
Думаєте, чому у мене такий манікюр? Потому що я буду грати оборотня в драматайзі.
В тебе сьогодні зйомка ще?
Я першого числа, но я сьогодні біжу на прем'єрку.
Відпусти дівчинку!
Катя, як справи?
Чудесненько. Я так люблю цю мілку роботу. Головне, щоб воно трималось, тільки я, походу, щось там неправильно почула.
Це Тарас, йому нормас.
На ці штани вообще хорошо.
Ні, це нормальний хвост, хвост як хвост.
Хороший хвост. Главное, щоб Жежа сильно ним не мотиляла, і тоді він.
Коли, правда, конечно, со сторони знім... здається, що я знімаю не хвост, а твою дупу. Вот так, вот так. <laughs> Окей, норм.
Да, я їх не бачила!
Та він просто так само прийшов по коридору.
Я вже їх ношу, ну очень давно.
Він дуже схожий на
Крутецькі!
Тут ще пишеться.
тебе.
Вадим!
Що там пишеться?
Він ходить з Він ходить до Аліни Олександровни там здороває.
Свино.
Вадим!
Свино.
Свино щось.
Свидо собака.
Я в шоці.
Що там?
Свинопозитив.
Ні, ти, ти все пропустив. Бачиш ружьо, а Вадима нема. Він вийшов з кабінету, отак поставив і вийшов.
Оказывается, Катя не бачила Я. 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 Я.
Де тримати
Так вот, які стояли.
Анатолій,
Де?
Просто они ще редкие.
Господи, які, які вообще капець.
Тяне мов жіночих животів, не треба моє сонце, печалі каяття, і навіть як зупиниться
Господи, що це? Настя, ти, ти контент, перегородила контент.
Ой, вибач. Нічого не зміниться, нічого не мине. У тебе є на серце, віддай мені одне.
Так, успокойся трохи. Не переодівайся.
Тато! Тато! Тато, а можна, а можна ми залишимо її собі? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Можна, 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 можна.
Можна, добре.
Статіст.
Сядь, не стій.
Що, вчора була здача вистави, що, що ви скажете?
Здрасте. Е, режисер сказав, що ми молодці. Все хорошо.
Настя, ти що скажеш?
Да.
Я понял.
Була. Ні, звісно, питання до людини, яка сиділа на технічному. Вот, світ, музика.
Ой, ідіть в дупу. А сьогодні у нас вот такі, вот такі, вот що, що вот такі.
А?
Будете співати.
Да.
Зібратись духом, берегти надію.
Борись, зберись і точно пам'ятай, ворог прийшов, щоб зруйнувати мрію.
І попереду труднощі немалі, та друзі допоможуть тобі зібрати волю в кулак. Женя, день прем'єри. Ріккі-Тіккі-Таві. Кажи щось. Ти готова?
День про... Ну, ні, стоп. <laughs> Я два місяці херачила, в мене тут синяк, і я не готова? <laughs> Ні, я готова.
Як хочу.
Анатолій Торчинський, для влогу, а ви готові?
Я?
Да.
Та хер я знаю, якщо чесно. Вроді би, да. А вроді би.
Все як завжди.
Катя, а ти що скажеш?
Да. А що я скажу? Не знаю. Я взагалі не розумію, що происходит сьогодні. <laughs> Якийсь день странний.
Тупо Катя, кожен влог із театра.
Я не понимаю, що происходит.
<laughs> Я не понимаю, що происходит.
Я не понимаю.
Типа, Катя, ё-моё, в тебе дебют!
А, до речі, да, щоб ви понімали, сьогодні перша
Актерський!
Катя, що ти відчуваєш?
прем'єра в Держтеатрі. Що я відчуваю? Я відчуваю те, що я сьогодні їхала а, в тролейбусі, згадувала текст, і щось на своєму монологі я забуваю одне кончене слово. Це мене поки а, умертвити.
Яке? Мертвий.
А, да, не знаю, чого воно забувається, а вообще...
Чого ти вилізла на стул?
Слухай Катю активно.
А, а вообще я вам скажу, що все хорошо. Ну, типу, мандражика немає, який у мене є завжди. Так що я впевнена, що все буде чудово.
Добре, що тут не видно, як у мене руки трясуться і камера оцю трясеться.
Ми побачимо, як трясеться камера потім.
<laughs> Бо я стаб поставив.
Ну, я вранці трошечки так, та, я нервувала вранці. Ну, просто так відповідально, ну, не, не те, що важко.
І грати на п'ятилеток так важко, да?
Це ж діти, це наше майбутнє.
І в тебе Катя ззаді.
От тому і важко. <laughs> Це діти.
Йо-моє, яка перспектива кадра.
Хорошо, мои хорошие девочки, обращайтесь.
Марина, коментарій.
Все.
Коментарі! Що тобі сказати? Без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сюди очі. Смотрите, у меня есть пластырь. И будем мы сегодня играть в виставу.
Як твоя спина?
Она говорит вам всем привет.
Вадим, do you have a комментарий для влога?
Non-комментарий I don't have.
I, I understood.
Толік, do you have a commentary?
Да. Все чітко.
Все чітко?
Що ти робиш?
Вот. От ця людина, яка нас знімає. А, вот он. І ти в кадр попадеш. Ура! Радуйся!
Що вона сказала? Що у мене великий ніс?
У мене теж, якщо так зробити. Ні, ти мілашка.
А Толік?
Все, на, мені надоело.
Голуб! Катя!
Так, хотіла сказати про це. Так, так, так. Ні, реально голуб.
Давай хоч десь
можна?
Можна.
в кармані.
Е! Так, так, так.
Е, якщо що, в цей момент ти будеш крякать.
Кря-кря.
Настя.
Що?
Тільки ти одна не сказала, що сьогодні прем'єра, і скажи свої враження.
О, чайка!
Геніально.
А це камера?
Це так талановито.
Ні.
Я просто не можу робити як мангусти, я роблю як чайка.
Дивись, дивись. Ну, світ.
Я собі сама не довіряю. Цирк, сейчас прогуглю. Именно цирк, сам цирк? Сейчас я прогуглю, давай.
То від цирку на...
Так, послухайте мене. Е, ми граємо дитячу казку. Так що, е, що, що я вам, що я вам скажу? Взаємодія через дітей. Реагуйте, блядь, ви мені своїми цими перекриваєте вот эти хвостами. Е, цей, е, грайте через дітей, особливо змія. Чим більше ти їх... Так, а ну успокойтесь.
Я можу їх побити.
Чим більше ти їх налякаєш, тим хорошо. В бой... Під час бою теж.
Пісялися тут. Щоб вони не кричали нам, да?
Ні, вони будуть кричати вам однозначно. Типу...
А можна, будь ласка?
Е, це...
Просто нам Андрій, коли я їх лякаю, вони ще більше кричать.
Вот да, вони на бої, вони будуть тобі орать, а ти на них. Чим більше ти на них будеш агритися, тим хорошо. Розслабтесь, да.
Детська травма.
Розслабтесь. Е, главне, вот играть е, як на прогонах. Вот таке просто.
нуль двадцять п'ять.
Просто. нуль двадцять п'ять це ми потім з тобою вип'ємо. Е, е, коротше, так що все, розслабили, сиграли, технічні моменти, нічого, якось, якщо щось случиться, будемо їх рішати. Е, на поклоні, послухайте, на поклоні. Е, зробили все, ніякого режисера, ушли, бо я там з тим звуком і світом, я ж, типа, цей, я ж там один сам. Так що нікого, поклонились, пам-пам-пам, Маринка увела. Все.
Радісна місія.
Хоч щось прийдеться зіграти, да? Основне, основне. Послухайте, розслабтесь і грайте через дітей. І хотілося б від тебе трошки характерності. Все, поїхали.
Слава Отцу, Господи.
Все, відбій. Все. Пшенична!
Зробили приголомшливе відкриття. Вітаю вас, вітаю!
Тату, ну, ну який це крокодил, ну яке відкриття? Це звичайний мангуст.
І просто я хочу сказати, що це дуже крутий шлях, дуже прикольно взагалі те, що ми все це робимо, що ми е, якось так об'єднались за цей період, за ці два місяці, якось стали ближчими одне до одного. Запригували на повозку, я мішок і ти мішок. І типа мему тому, давайте зробимо пірожки і корзинку.
Я мішок. А.
Да, да.
А, дякую всім за перегляд, дякую за увагу, до побачення. Підписуйтесь і ставте лайки.
Отлично! Це лучше, що було на цьому каналі.